Думаю, що так, але думаю, що це складно. Хоча, ну, більшість підприємців так чи інакше починали з друзями. Я теж починав з другом, але я вже, як я кажу, що Клімов вже не друг, а вже родич, да? Тому що ми 30 років один одного знаємо і вже не відділяємо один від одного. Коли ця дружба така починається, ну, є ризиків дуже багато, тому що якщо з бізнесом буде не все гаразд, можна і втратити дружбу. Тому я думаю, що так, але я думаю, що в кожній конкретній ситуації потрібно думати, як воно буде.
Тут маю кілька рецептів. По-перше, ви маєте бути сумісні з вашим партнером. Ви можете бути різними людьми, але сумісними. По-друге, дуже важливо, щоб у вас співпадали цілі, яких ви маєте досягнути. Вони не можуть не бути там, ну, абсолютно точно однакові, але ну, якісь базові ваші цілі мають бути однакові. І третє, у вас мають бути спільні цінності. Тобто ви маєте ідеологічно бути однаковими людьми. Це вкрай важливо, бо кейсів буде дуже багато, стандартизувати їх не можна. І вирішити, які з них, як поводити в них стандартно, ви не знаєте, як це буде. Тому рішення ви маєте приймати на базі цінностей. І ці цінності у вас мають співпадати з вашим партнером. Ну і останнє, все ж таки, є тут елемент нераціональний, непрогнозований. Трошки вам має поталанити з вашим партнером. Дійсно, тут елемент такого банального везіння теж є.
<laughs> Я не знаю. Я не шукав. Він знайшовся сам. Ми знайомі один з одним вже 30 років, тому я думаю, що це доля. Тому я не можу бути радником корисним. Да? Це треба питати людей, які мають велику кількість цих партнерів у різних бізнесах, і їх питати, як вони шукають. Треба думати про частки бізнесу. Якщо у вас частка 50 на 50, це найскладніший варіант. Якщо у вас вже 30 на 30 на 30 або 40 на 60, це більш робочий варіант, менш конфліктний. Тому треба про це думати. Потрібно також з партнером спілкуватися, і партнер не повинен дратувати. Тобто ви можете не дружити, але людина не повинна викликати у вас негативні емоції. Мені так здається, але ще раз кажу, це я вже як зі сторони наглядаю за кейсами інших історій.
У новій пошті з одного боку є складність, з іншого боку, може, це секрет її успіху в тому, що є два власника. Якщо б нас було більше, було б складніше. Два власника приймають основні рішення стратегічні. І коли два власника, це, ну, за конструкцією вимагає однакової позиції. Що ми робимо, коли є неспівпадіння в позиції? Ми намагаємось домовитися, причому робимо це аргументовано. Кожен з нас намагається переконати партнера. Не емоціями, а аргументами. Є дуже рідкі ситуації, дуже рідкі, коли ми не можемо переконати один одного. А в нас є правило, що в такому випадку ми знімаємо питання з розгляду. Просто знімаємо, ставимо на паузу. У 100% випадків через якийсь час ми повертаємося до розгляду цього питання, і хтось міняє свою позицію. Інколи потрібен час для того, щоб переосмислити. Ще один рецепт – це задати собі питання, чому таку позицію займає твій партнер. Розібратися. І якщо ти так намагаєшся зробити, дуже часто ти міняєш свою позицію, бо ти розумієш, що він правий.
Ну, отак вирішуються основні питання. Вже зараз, коли Нова пошта, коли менеджмент Нової пошти є компанією професіоналів, є багато питань, в яких ми дослухаємось до позиції менеджменту, бо розуміємо, що вони розуміють краще нас. Я дуже тішусь, коли такі ситуації бувають. І коли ми кажемо, в нас немає позиції, ми не професіонали, ми довіряємо вам. Ми збираємо там брейнсторм і чуємо різні позиції, і досить, досить часто вже ми приймаємо рішення, яке пропонує менеджмент. Бо все частіше вони набагато глибше нас розбираються у проблемі.
Потрібно закріплювати в документах. Потрібно описувати всі ситуації, ситуацію виходу, ситуацію наслідування, ситуацію, якщо щось трапиться з одним з власників. Тому бажано і проговорювати, бажано захистити компанію від дій якихось співвласників, тому що ми дивимося на кейси інших компаній, і дійсно <clears throat> саме акціонери можуть і вбивають свої компанії цими корпоративними суперечками, судами, війнами. Тому бажано все прописати. А друге, треба розуміти, що будь-яке партнерство – це як шлюб. Треба вибирати собі партнера ретельно. З партнером повинно бути комфортно співпрацювати. Тому якщо ви з партнером не маєте якісь навіть симпатій один до одного, це може в майбутньому призвести до якихось там суперечок, конфліктів, які можуть призвести до розриву. Але тут, як я казав, потрібно прописувати всі сценарії розриву, як розривати, як передавати, як продавати, як наслідувати. Тому бажано все прописати, але все одно вирішувати буде те, наскільки вам вдалося підібрати один одного і наскільки ви як особистості один з одним можете вживатися.